Надо будет сотрудничать, надо что сделать, сказали. Надо сделать. Зараз буде проведено санкціонований обшук на підставі ухвали слідчого судді по справі, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. На проведення обшуку транспортним засобом марки Ford, модель Транзит.
Топливо забирают. Тепловоз.
Тепловозор.
Где-то півроку, наверное.
Після того от ви забираєте дизельне паливо. Куди його далі везете? В чому проблема? Ви не можете відповідати? Куди ви везете це паливо?
Фермеры обычно забирают.
Ви набрали, що далі робити?
И скинули их в определенном месте. И все.
Що зберігається в даних каністрах?
Дизельное топливо.
Так, це коли ви його забрали? Коли ви наповнили?
Ночью.
Вночі, так? Скількох тепловозів ви злили це дизельне паливо? З трьох, так? Це були різні зміни, різних машиністів. Ви з усіма по мобільному телефону спілкувалися, так? Так. Це спеціальний пакет, воно зараз буде упаковуватись у спеціальний пакет та подальшому направлятися на експертизу. Та подальшому, да, давайте. Як ви називаєте? Друзі.
На Одещині поліцейські присікли діяльність групи осіб, яка викрадала дизельне пальне із тепловозів, належних регіональній філії «Одеська залізниця», і реалізовувала його за місцем мешкання. За одну ніч такої роботи вони викрадали пального на 60 тисяч гривень. Майже півроку правоохоронці проводили оперативні заходи та слідчі дії щодо виявлення і документування злочинних дій групи осіб, до складу якої входили мешканці Болградського району та діючі працівники одного з локомотивних депо регіональної філії «Одеська залізниця». Правоохоронці з'ясували, що з метою вчинення крадіжок палива працівники тепловозів вносили неправдиві відомості до маршрутних листів, у яких свідомо завищували об'єми виконаних маневрових робіт і показники витрачення дизеля. Різницю вони, втручаючись у роботу паливної системи тепловозів, зливали у каністри, які на маршруті слідування їм передавали спільники і скидали їм для подальшої реалізації. Усі учасники злочинної схеми мали чітко розділені ролі. Хтось займався транспортуванням порожніх ємностей та іншого устаткування для зливання пального з паливної системи тепловозів, хтось безпосереднім зливом горючого, хтось збиранням ємностей з викраденим пальним скинутих залізничного транспорту тощо. Лише за одну ніч правопорушники викрадали до 1500 літрів дизельного палива. Аби задокументувати протиправну діяльність злочинного угрупування і завадити її продовженню, поліцейські одночасно провели обшуки за місцем мешкання осіб, які перевірялися на причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення у їхніх транспортних засобах, місцях зберігання викраденого палива, в адміністративних будівлях локомотивного депо та на самих тепловозах. Правоохоронці вилучили сотні літрів дизпалива, здобутого злочинним шляхом, та гроші, виручені за нього, пристрої для перекачки дизеля, резервуари для пального, мобільні телефони, комп'ютерне обладнання, технічну документацію, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Декільком фігурантам слідчі поліції вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто у таємному викраденні чужого майна, вчиненому за попередньою змовою групи осіб у умовах воєнного стану. Підозрювані затримані в процесуальному порядку, відносно них судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування кримінального провадження триває.